Фінансист. Розділ 4. Юнак Френк Коупервуд у ті роки був привабливий і приємний. Високий, 5 футів і 10 дюймів, широкоплечий і поставний, з великою красивою головою і густим кучерявим темно-каштановим волоссям. В очах його світилася жвава думка, але погляд був непроникний, по ньому нічого не можна було вгадати. Хода у Френка була легка, впевнена, швидка. Він ще не знав ані важких ударів долі, ані гіркоти розчарувань. Йому не доводилося страждати ні від хвороб, ні від поневірянь. Правда, він бачив навколо себе людей заможніших, але ж він і сам сподівався розбагатіти. Його сім'я користувалася повагою, батько займав хороший пост. Френк ніколи нікому нічого не заборгував. Тільки одного разу він прострочив невеликий вексель, виданий банку, і батько дав йому такого прочухана, що він запам'ятав це на все життя. Та я б на півпочепки приповз, але не допустив, щоб мій вексель опротестували, розпалився містер Коупервуд, і Френк раз і назавжди збагнув те, що, власне, можна було зрозуміти і без таких патетичних вигуків – значення кредиту. Після цього випадку вже жоден виданий ним вексель не був опротестований або просрочений через його недбалість. Френк виявився найбільш старанним службовцем, якого будь-коли знав торговий дім Вотермен і Ко. Спершу його засадили за книги у якості помічника бухгалтера на місце недавно звільненого містера Томаса Трікслера. Але вже через 2 тижні Джордж Вотермен сказав: «А чому б нам не перевести Коупервуда в бухгалтери? Він за одну хвилину збагне більше, ніж сам Семсон за все своє життя». Гаразд, Джордже, я не заперечую, але ти цього особливо не розголошуй. Коупервуд довго бухгалтером не залишиться. Подивимося, чи зуміє він незабаром замінити мене у деяких справах. Бухгалтерія нового будинку Вотермен і Ко, власне, досить складна. Для Френка була дитячою забавкою. Він так легко і швидко розібрався в книгах, що його колишній начальник Семсон тільки дивувався. Ні, цей хлопчина занадто пруткий, у перший же день, глянувши на роботу Френка, заявив він іншому службовцю. Він заплутається, згадайте моє слово. Я цю породу давно знаю. Ось побачите, хай тільки почнуться гарячі дні із кредитуваннями і перерахунками. Усупереч прогнозам містера Семсона, Френк не розгубився. Не минуло й тижня, як він уже знав стан фінансів фірми Вотермен не гірш, а то й краще, аніж самі господарі. Він знав, кому направляти рахунки, у яких районах підписується найбільше угод, хто постачає добрий товар, а хто так собі. Про останнє красномовно свідчило коливання цін протягом року. Бажаючи перевірити свої припущення, він переглянув низку старих рахунків у гросбухах. Бухгалтерією він цікавився лише тією мірою, якою вона реєструвала і відображала життя фірми.
Він знав, що довго на цій роботі не затримається. Життя покаже, а поки що він відразу, до найменших подробиць, вивчав суть хлібно-комісійної справи. Він побачив, яких серйозних збитків зазнають господарі, вірніше їхні клієнти, оскільки фірма займається лише посередництвом. Через недостатньо швидкий збут товарів, що надходять на консигнацію, консигнація – продаж товарів через посередника, а також відсутність налагодженого контакту з постачальниками, покупцями та іншими комісійними фірмами. Клієнт, наприклад, відвантажив фрукти або овочі, орієнтуючись на стійкі або навіть зростаючі ринкові ціни. Але якщо таке саме робили одночасно 10 чоловік або у інших посередників виходило затарювання, то ціни в одну мить падали. Вантажообіг ніколи не був стабільним. Френку негайно спало на думку, що, зайнявшись збутом великої партії товару як виїзний агент, він приніс би фірмі набагато більше користі, але до пори до часу вирішив цього питання не підіймати. Більш ніж ймовірно, що у найближчому майбутньому все вирішиться само собою. Обидва Вотермени, Генрі й Джордж, не могли нахвалитися тим, як Френк вів їхню звітність. Одна його присутність вселяла в них певність, що все йде як слід. Незабаром Френк звернув увагу братика Джорджа на стан деяких рахунків, рекомендуючи збалансувати якісь, а інші зовсім закрити. Чим приніс старому джентльменові невимовне задоволення. Діловитість цього юнака із часом обіцяла йому полегшення власних його трудів, а той же час у нього зростало почуття особистої приязні до Френка. Братусь Генрі був за те, аби випробувати молодика на зовнішніх операціях, оскільки наявні запаси фірми не завжди могли задовольнити замовників, доводилося звертатися за товаром у інші контори або ж на біржу. Зазвичай це робив глава фірми. Одного ранку, коли прибули накладні, які підтвердили надлишок борошна і брак зерна на ринку, Френк це помітив перший. Старший Вотерман запросив його до себе в кабінет і сказав: «Френку, я попрохав би вас подумати, як вийти з ситуації. Завтра у нас утвориться надлишок борошна, ми не можемо платити залежане, а між тим готівкові замовлення не перекриють усього товару. Зерна ж у нас бракує. Може, вам вдасться збути зайве борошно кому-небудь із маклерів і роздобути скільки зерна на покриття замовлень?» «Я спробую», – відповів Ковпервуд. Зі своїх бухгалтерських книг Френк знав адреси різних комісійних контор. Знав також, що має місцева товарна біржа і що можуть запропонувати ті чи інші посередники, які працюють у цій галузі. Доручення усунути новоутворений затор прийшлося йому до смаку.
Так приємно було знову опинитися на свіжому повітрі, ходити від будинку до будинку. Йому не надто подобалося сидіти в конторі, скрипіти пером і нидіти над книгами. Через багато років Френк скаже: «Моя контора – це моя голова». Зараз же він поспішав до найбільших комісіонерів, дізнаючись, як іде справа із борошном, і пропонуючи свої надлишки за ціною, яку він просив би, навіть якби над фірмою не нависла загроза затоварювання. Чи немає бажаючих купити 600 діжок борошна найвищого гатунку із негайною, іншими словами, протягом 2 діб, доставкою? Ціна $9 за діжку. Охочих не знаходилося. Тоді Френк став пропонувати товар дрібними партіями, і ця затія виявилася успішною. За якусь годину у нього залишилося всього 200 діжок, і він вирішив запропонувати їх якомусь джентльмену, відомому ділку, із яким його фірма не мала торгових відносин. Джентльмен здоровань із кучерявою сивою шевелюрою, одутлим обличчям, подзьобаним віспою і маленькими очима, що хитро поблискували з-під важких повік, і з цікавістю роздивлялися Френка. «Як ваше прізвище, молодий чоловіче?» – поцікавився він, опираючись на спинку дерев'яного крісла. «Коупервуд». «То ви, отже, служите у Вотермана? Напевно, вирішили відзначитися, а тому й пішли до мене». Коупервуд у відповідь тільки посміхнувся. «Ну що ж, я візьму у вас борошно, воно мені знадобиться. Виписуйте рахунок». Коупервуд поспішив попрощатися. Від джентльмена він пішов прямісінько у маклерську контору на Волнат-стрит, із якою його фірма вела справи. Звелів закупити на біржі потрібне йому зерно за ринковою ціною і повернутися до себе в контору. «Швидко ви впоралися», – сказав Генрі Вотерман, вислуховуючи його доповідь. «Отже, ви продали 200 діжок старому джентльмену? Дуже, дуже добре. Він начебто й не наш клієнт. Ні, сер. Ну, якщо вам вдається провернути такі справи, ви довго не засидитесь на бухгалтерському місці». Незабаром Френка вже знали і в багатьох маклерських конторах, і на біржі. Він скуповував товарні рештки для своїх господарів, придбавав партії потрібного товару, що випадково траплялися, вербував нових клієнтів, ліквідовував надлишки, збуваючи їх дрібними партіями зовсім несподіваним покупцям. Вотермени тільки дивувалися, з якою легкістю він все це проробляв. Френк мав виняткові здібності налаштувати людей, доброзичливо вислуховувати себе, зав'язувати дружні стосунки, проникати в нові торгові кола. Свіже джерело забило у старому руслі торгового дому Вотерман і Ко. Клієнтуру тепер обслуговували незрівнянно краще, і Джордж став наполягати на тому, аби Френка посилали у сільську місцевість для пожвавлення торгівлі, отож Френк нерідко виїжджав за місто. Перед Різдвом Генрі Вотерман сказав братові: «Треба зробити Коупервуду добрячий подарунок, адже він не отримує платні. Як ти гадаєш, $500 буде досить?»
Це чималі гроші, як на теперішні часи, але, по-моєму, він їх заслужив. Цей юнак, безсумнівно, виправдав всі наші очікування і навіть перевершив їх. Він немов би створений для хлібно-комісійної справи. А що він сам говорить про це? Ти не чув, він задоволений? О, мені здається, він цілком задоволений. Утім, ти бачиш його не рідше за мене. Ну що ж, так і покладемо. $500. А з часом можна буде взяти його компаньйоном у нашу справу. У нього хватка справжнього комерсанта. Зроби розпорядження щодо цих грошей і скажи йому привітне слівце від нас обох. І от напередодні святвечора, коли Френк переглядав якісь накладні та рахунки, щоб перед прийдешнім святом залишити всі справи в повному порядку, до його столу підійшов Джордж Вотерман. «Усе ще за роботою?» – запитав він, зупиняючись під сліпучим газовим ріжком і схвально дивлячись на старанного юнака. За вікном уже спускалися сутінки, і мороз покрив візерунками скло. «Та так, переглядаю дещо наостанок», – із посмішкою відповів Коупервуд. «Ми з братом дуже задоволені тим, як ви працювали ці півроку. Нам хотілося якось оприлюднити нашу вдячність, і тому ми просимо вас прийняти винагороду $500. А з наступного року ми призначаємо вам регулярну працю $30 на тиждень». «Дуже вам вдячний», – відказав Френк. «Я не розраховував на такий оклад. Це більше, ніж я міг собі уявити, адже працюючи у вас, я багато чому навчився. Оближте, ви заслужили ці гроші і можете залишатися у нас скільки захочете. Ми вам завжди раді». Коупервуд посміхнувся, як зазвичай, привітно і добродушно. Відверте визнання його заслуг дуже йому лестило. Приємно було дивитись на нього веселого, сяючого у добре пошитому костюмі з англійського сукна. Увечері по дорозі додому Френк розмірковував про те, що представляє собою компанія, у якій він працював. У нього не було ані найменшого наміру довго залишатися на цій службі, попри нагородню й обіцяну платню. Брати Вотермани почували до нього вдячність. Що ж тут дивного? Він був енергійним працівником і сам знав це. Йому й на думку не спадало зараховувати себе до дрібних службовців, навпаки, згодом ця людська порода повинна буде працювати на нього. У такому його погляді на речі не було ні озлоблення, ні люті проти долі, ні страху перед невдачею. На своїх господарів він дивився як на представників певного типу ділків. Він бачив їхні слабкості і вади, як ото дорослий бачить вади дитини. Після обіду, збираючись до своєї приятельки Марджорі Стефорд, Френк розповів батькові про нагородні і обіцяну платню. «Чудово», – зрадів Коупервуд старший, – «ти робиш навіть більше успіхи, ніж я сподівався. Треба гадати, ти там і залишишся». «Ні, не залишуся. Майбутнього року я від них піду». «Чому?» «Річ у тім, що мене до цього не тягне. Справа непогана, але я волів би випробувати свої сили на фондовій біржі. Це мені цікавіше.
А тобі не здається, що це буде негарно щодо твоїх господарів, якщо ти не попередиш їх заздалегідь? Ані трохи, я їм все одно потрібен, відповів Френк, зав'язуючи краватку перед дзеркалом і поправляючи сюртук. Матері ти розповів? Ще ні. Зараз піду до неї. Він увійшов до їдальні, де сиділа мати, обвив руками її тендітні плечі і сказав: «Угадай, що я тобі розповім, мамо». «Хто зна», відповіла вона, ласкаво заглядаючи йому у вічі. «Я сьогодні отримав $500 нагородних, а з наступного року мені належить платня $30 на тиждень. Що тобі подарувати на Різдво?» «Та невже, це ж чудово! Яка я рада, тебе, мабуть, там дуже люблять. Ти стаєш зовсім дорослим. Так що тобі подарувати на Різдво?» «Нічого, мені нічого не треба, у мене є все, мої діти», Френк посміхнувся. «Ну, хай буде по-твоєму, нічого то й нічого». Але мати знала, що він неодмінно купить їй який-небудь подарунок. Виходячи, Френк на мить затримався в дверях, обійняв за талію сестричку, попередив матір, щоб його не чекали рано, і поспішив до Марджорі, із якою домовився йти в театр. «Який же тобі зробити різдвяний подарунок, Марджі?» – запитав він, цілуючи її на півтемному передпокої. «Я отримав сьогодні $500. Їй ледве сповнилося 15 років, і ні хитрощів, ані корисливості в ній ще не було. «Ох, що ти? Мені нічого не потрібно». «Не потрібно», – повторив він, пригортаючи її до себе і цілуючи в уста. «Як добре прокладати собі шлях у цьому світі і насолоджуватися усіма радощами життя».